Ви розуміли стан моїх ніг, як вони набрались водою. Подивіться, як гіпопотамчик слоника. Жах. Хочу вам показати результат після першого прийому пентокана і лімфлоу. Я робила пентокан на шістдесят мілілітрів водички і пила лімфлоу. От результат після першого разу. В попередньому сторісі я вам показувала результат моїх ніг до, а зараз подивіться після першого результату після. Тобто це навіть не курс я пройшла. Настільки е, змінилися, ну, пухлість моїх ніг, е, от просто зрівняйте, порівняно з тим, що було.
І це навіть не курс я пройшла. Тобто, наскільки ви бачили, як в мене ноги отікають, це реальна проблема, а мочегонні пити мені не можна, тому що воно і нирки садить, я не знаю, ну не рекомендовано. А так як ці продукти чисто на натуральних основах і нічого там хімічного немає, тому я приїхала в Київ і одразу вже випила пентокан і лімфлоу. Мені настільки легше, тому що сьогодні в потягу я не могла одіти навіть кросівки, які були на розмір більші.